Друзі, усім привіт! У нас знову в продажі Nissan Qashqai 2014 року з двигуном 1.5, 81 кВт. Самий надійний народний двигун, також народний автомобіль в такому гарному білому кольорі, перламутр, на дуже багатій комплектації, панорами, парктроніки, безключовий доступ, камери 360, легкосплавні оригінальні титани. Одразу надам VIN-код для перевірки. Перевіряйте. 220 тисяч рідного та підтвердженого пробігу. Всі вікна також у нас оригінальні. Всі 14-ки. Автомобіль в дуже гарному збереженому стані. Всі карти, кнопочки ніде не затерті. Електросидіння. В такому гарному стані кермо, не фарбувалося, не перешивалося. Також всі кнопочки, всі не затерті. Шестиступенева коробка передач, підігріви сидінь. Зараз, що тут у нас є? Магнітола, цей ручник електро. Зверніть увагу на кнопку. Кнопочка не затерта, в дуже гарному стані. Можна сказати, навіть не на 200 тисяч, а на 100 тисяч пробігу. Панорамний дах. І також ззаду зверніть увагу, в якому стані у нас сидіння. Такий багажний відділ. З цієї сторони покажу також карти. Тут все гарно, ніде ремінцем нічого не побито. І остання карта з цієї сторони. Також звідси він код, шильдик, наклеєчка, все на місці. Тут все гарно, ні бардачки, ніде нічого не поцарапане. Всі є документи, сертифікат. Всі документи готові до постановки на перший облік. Зараз пройдемося товщиноміром, на лакофарбове покриття перевіримо. 129, 130, 130, 130, 120, 99, 99, 100, 212, 128, 136, 180. Ось в такому стані у нас автомобіль. У нас фарбована, значить, задня ліва дверка і переднє ліве крило. Чисто косметичне, без шпаклівки. Кому більш детально цікавий автомобіль, готові на любі ваші перевірки. Також можлива доставка по Україні.